Того дня чотирирічний Вадимчик бавився біля річки зі старшими дітьми. Не втримавши рівновагу, хлопчик впав у крижану воду і його понесло стрімкою течією.
Дуже великі дощі були, річка наповнилася, стінки аж берега затопило, аж до чудова вода була. Ну, хлопці, там у нас було дуже багато хлопців, він подивився, що як хлопці роблять, так само хотів попробувати. То він не держався, таку воду блюхнув, а хлопці держалися.
То щось плюхнуло. Я думала, що це палка. Я подивилася туди, а там плив Вадим.
Перелякана дівчинка миттю кинулася гукати на допомогу дорослих. У найближчій хаті поралася пенсіонерка Тамара Ястремська. Дізнавшись про лихо, вона за лічені секунди була у воді.
Поки я припливла, то Вадимчик вже далі був. То я не могла його спіймати, але вже якось старалася, щоб він, бо він тонуть почав. Але потім вже під водою, то я близько винирнула, да вже його так рукою-рукою, да до берега, де ми вже сіли з ним, да вже піднятися не могли. Я Міша прийшов, батько його, да вже нас повитягував з тої води. А воно, бідне, кричить: це я вмер, це я вмер. Кажу, ні, синочок, ти живенький. Він тоді вже почав плакати, до його вже дійшло це все.
Врятованого хлопчика рідні одразу відвезли у лікарню. Там медики запевнили, що життю дитини нічого не загрожує. Трохи оговтавшись, малюк розповів батькам таке.
Баба Яга собак мене. Щоб хотіла собак додому.
Він казав, що бачив бабу Ягу, яка кликала його до хатинки. І я питала в нього, що вона тобі казала? Казала, що йди зо мною, хотіла забрати його з собою. Я вже думаю, може, це вигадка якась була, і перепитувала в нього, а як та баба Яга виглядала. Він каже, що була вся в чорному і дуже страшно. Ну, я думаю, що таке би він просто не вигадував би просто так би, що дитина, значить, щось бачила.
Мама хлопчика впевнена, Вадимчик був за крок від смерті, тож не втомлюється дякувати сусідці. А професійні рятувальники вирішили висуватимуть пенсіонерку на номінацію «Герой-рятівник року».
Їй також загрожувала небезпека втоплення, були великі водовороти, холодна вода, також перехолодження, могла б і судорога сходити. Вона молодець. До населеного даного пункту більше 25 кілометрів. Поки б ми приїхали, то більше всього дитина вже була б не жива. Дитина народилася в сорочці.
Можна сказати, як це його другий день народження. Він вдруге народився на світ. В селі дуже всі вражені цією подією і всі в захваті від Тамари Миколаївни, тому що не кожна людина могла б так би вчинити.
Після такої пригоди Вадимчик все частіше навідується в гості до своєї рятівниці. Розповідає, що коли виросте, стане військовим, а ще обіцяє, що відтепер ходитиме до річки тільки з дорослими.
Ну, я з папою ходжу. Сам не. Якщо сам ходжу. А мама буде рухати мене.